Друзі, вітаю! Сьогодні ми в великому гіпермаркеті. Подивимося асортимент. Як я вже можу бачити, порівняйте маленьких та великих гномів. Розміри ось такі, ось такі малесенькі та ось такі великі. Зараз ми з вами подивимось, що саме пропонують купувати магазини на Різдво у фінському варіанті. Нагадую, що Санта саме мешкає в Фінляндії, саме тому це всі товари, вони ніби від самого Санти. Ось такий ведмедик заввишки 2 метри. А ми прямуємо, подивимось сувенір та таке інше. Ось такі малесенькі мишенята 6,50. А також різноманітні гномики. Ліхтарі. Нагадую, що ось ці ліхтарі, вони запрошують до себе добробут на весь рік. Саме тому потрібно їх вмикати. Вони можуть бути різні варіанти. Ось такі малесенькі, 20 євро, а також 19 євро ось така гірлянда з підсвіткою сніжинка. Поодинока свічка, ось така 15,95. І ось 9,90. 8,95 ялиночка малесенька, розмір 45 сантиметрів. Також є великі ялинки. Вони відрізняються за якістю, а також за ціною. Пластикові ялинки доходять до 140 єврів. Ось ця 30 єврів, вона проста в своєму виконанні. А є такі більш, котрі схожі на натуральну. Різноманітні сапожки. Класти туди дитячі подарунки. Гномики для дівчат. Ось такі зірки ліхтарі. Ось так вона виглядає, коли висить вдома. Зазвичай єрусалимська зірка, вона має 6 Уголків, чи як їх правильно назвати. Ось така. Друзі, о, зараз ми подивимось варіанти зірок. Ось 23 євро. Бумажна зірка. Діаметр 40 сантиметрів. Ось така 27 євро з підсвіткою, також картонна. Ось така 19. Зверніть увагу, ось така зірка, вона має бути правильна. 6, не п'ятиконечна, а шестиконечна. 14,95. Та є такі більш маленькі. Ось такі різні фонарики зі звірятками для малята. Ось 43 євро ось такий гарний заєць. Заввишки майже метр. Ось такий красень стоятиме у когось вдома. Йдемо вперед, подивимось на іграшки. Хочу сказати, що фіни випускають свої товари, котрі аутентичні, і вони тільки можуть бути присутні в країні Санти. Ось тут з фетру, санки з фетру, дуже такі м'якенькі, на них малюнок нанесено олені. Це буде приємний подарунок для діточок, і вони можуть сміливо гратися, бо воно м'якеньке. Також різноманітні гномики, ось такі малюсенькі, від ось таких махоньких, порівняйте з рукою, до ось таких великих. Гарні олені, вони також є прикметою країни Санти. Їх зображують трохи в дивакуватому виді, але вони тут помічники, вони на санчатах возять грузи, як у нас лошадки, то у них олені в північних районах, тому що Фінляндія простирається від Фінської затоки на північ. Розмір такий, що можна їхати сутки з півдня до півночі Фінляндії машиною. Саме тому олені допомагають фермерам в всіх північних районах перевозити грузи. Саме тому олені дуже улюбленці домашні. Ось такі гарні гномики. Також різні варіанти. На ножках або сидячі. Ось такі гарнюні бородаті.
Ялинки різні в різних варіантах. Ось така ялинка 7 євро, 7,95, досить таки велика. І є ось такі 16. Різноманітні ліхтарики, ось такі кульки 9,90. А також ще ось такі олені. Є такий різновид оленів білі, альбіноси. Вони дуже такі ж самі, як звичайні, але в них білий колір хутра. До речі, олені випасаються влітку самі по собі. Хазяєва їх випускають, і вони ходять в лісі, їдять мох. Він свіжий, новий, зелений, набираються сил, вітамінів, а потім взимку вже їдять сіно. Ось такі гарні янголятко, сніговички, а також варіанти кульок. Ще, друзі, хочу звернути вашу увагу ось такі вироби з соломи. Українські національні ось такі сувеніри також полюбляють в Фінляндії. У фінів є багато слів в фінській мові, котрі схожі на українські. Вони мають однакове звучання та однакові корені. І ось так, друзі, наш дідух солом'яний у них тут використовується як олені з соломи. Це справжня солома, ручна робота, її виробляють фінські майстри. Ось такі, друзі, ялинки металеві, також дуже гарний варіант. На них можна їх прикрашати кульками різних діаметрів. Також дуже гарні для свята. Не можу подивитися, скільки вона коштує. Ялинки є, а ціни поруч немає. Також різноманітні кульки, прикраси для декор для дома. Він може бути як ось такий бумажний, паперовий, так і дерев'яний, тому що обробка древесини дуже тут гарно використовується. Як ви можете бачити, із дерева різноманітні сувеніри, і ось така ялинка із дерева також є в продажу. На ось цих сувенірчиках є штрих-код 64. Ось він, 64. Україна 48, Фінляндія 64. Якщо ви побачите такий штрих-код, ви можете зрозуміти, що ви отримали справжню фінську якусь або прикрасу, або що. Ось тут також 64. Вироб із Фінляндії.
Ось тут різноманітні кульки різних діаметрів та різні по ціні набори на різний кошторис. Ще є ось такі оптові для прикраси десь в дитячих закладах. А також дуже багато різноманітних паперових виробів. Пакети, кульочки, бумага для того, щоб ви могли самі собі зробити подарунки. Різноманітні стрічки, котрі показують, що це саме різдвяні декори.